Життя – це не університет із викладачами, підручниками і чітким розкладом. Тут немає дзвінків на перерву, підказок чи готових відповідей. Це справжнє поле бою, де кожен день може стати випробуванням, а кожна помилка – новим шрамом на душі. Але саме ці шрами і є справжні дипломи досвіду. Через біль, розчарування, втрати й самотність ми поступово знімаємо рожеві окуляри і починаємо бачити світ таким, яким він є. І в цій правді немає жалю, є сила. Бо тільки той, хто пройшов через темряву, починає цінувати світло. Тільки той, кого зрадили, розуміє справжню ціну довіри. Так, життя нещадне, але воно робить нас небезпечними для слабкості, для наївності, для будь-яких ілюзій, що намагаються нас зламати. Сьогодні 8 безжальних уроків, які змінюють тебе назавжди.
Частина перша. Ніхто не прийде тебе рятувати. У дитинстві ми звикаємо вірити, що поруч завжди є хтось, хто нас врятує. Спочатку це батьки, потім друзі, кохані, наставники. Нам здається, що якщо ми потрапимо в біду, то неодмінно знайдеться рука, яка витягне нас із темряви, зрозуміє наш біль, підтримає і заспокоїть. І ми щиро чекаємо цього, бо так простіше, так безпечніше. Але настає момент, коли життя вдаряє по-справжньому. Це може бути зрада, втрата, фінансовий крах чи глибока самотність. Ти сидиш у темряві, дивишся на свої руки і усвідомлюєш – ніхто не прийде, жодної чарівної появи, жодного рятівника. І в цю секунду щось у тобі змінюється, наче лампа загоряється всередині і освітлює правду. Ти єдиний, на кого можеш розраховувати. Цей момент може бути болючим, навіть жорстоким, але саме тоді народжується сила. Ти починаєш діяти, навіть коли страшно. Ти сам витягуєш себе з ями, сам лікуєш свої рани, сам стаєш тим, кого так довго чекав. І виявляється, що ти сильніший, ніж думав, розумніший, ніж здавався, і здатний на більше, ніж уявляв. Це не просто переломний момент, це твоє справжнє народження. Бо відтепер ти не просто людина, яка виживає, ти стаєш творцем власної долі, капітаном свого життя, і вже ніколи не будеш тим, ким був учора.
Частина друга. Не всі заслуговують на твоє добре ставлення. З дитинства нас навчають бути добрими, чемними, допомагати іншим і ніколи не відмовляти, коли просять. Ми чуємо «будь хорошим, не сперечайся, допомагай». І це звучить правильно, адже доброта робить світ кращим. Але життя швидко показує іншу сторону цієї медалі. Доброта без меж перетворюється не на чесноту, а на пастку. Одного дня ти щиро допомагаєш людині, яка здається вдячною, а через деякий час розумієш – її мета була не дружба, не щирість, а вигода. Вона бере твою підтримку, твою енергію, твої ресурси і навіть не дякує.
І тоді приходить усвідомлення: не кожен, хто просить про допомогу, дійсно її потребує. Ти починаєш бачити, що деякі люди годуються чужою добротою, як паразити чужою енергією. Вони не хочуть змінюватися, не хочуть брати відповідальність, їм зручно, коли ти поруч і завжди готовий рятувати. І саме тоді ти робиш найважливіший крок – починаєш говорити «ні». Спочатку це важко. Почуття провини стискає серце, ніби ти став поганим. Але потім приходить спокій. Бо ти розумієш, справжня доброта – це не про вседозволеність, це про мудрість і межі. Коли ти вчишся відрізняти тих, хто дійсно потребує підтримки, від тих, хто просто хоче користі, ти стаєш сильнішим, ти перестаєш бути жертвою власного серця і починаєш керувати ним. Бо справжня доброта – це не бути зручним, це бути справедливим до інших і до себе.
Частина третя. Тиша – наймудріша відповідь. Коли тебе звинувачують, принижують або провокують, перше, що хочеться зробити, це відповісти. Довести свою правоту, пояснити, що все не так, як здається. Усередині все кипить, слова стоять у горлі і здається, що мовчати означає програти. Але з часом ти починаєш розуміти, наймудріша відповідь – це тиша. Тиша – це не слабкість, це вища форма самоконтролю. Вона не означає, що тобі байдуже або що ти не маєш аргументів. Вона означає, що ти вибрав спокій замість хаосу, гідність замість емоційної суєти. Бо тиша – це дзеркало, у яке твій опонент дивиться і бачить самого себе. І часто саме це нищить його значно сильніше, ніж будь-які слова. Тиша обезброює. Вона зупиняє гру, у яку тебе намагаються втягнути. Вона не дає енергії конфлікту продовжуватися. І, що найважливіше, вона зберігає твою внутрішню силу. Той, хто вміє мовчати, не програє. Він перемагає без бою. Бо не кожен конфлікт вартий твоєї уваги, не кожне слово заслуговує відповіді, не кожна людина гідна твоїх емоцій. З часом ти розумієш, що тиша – це мова мудрих. Вона говорить про впевненість, про внутрішній спокій і про силу, яку не потрібно доводити. Людина, яка навчилася мовчати, більше не залежить від думки інших. Вона чує головне – свій внутрішній голос. Тиша – це не порожнеча, це простір, де народжується істина. Частина четверта. Не всім потрібно знати, що ти відчуваєш.
Світ не завжди заслуговує на твою правду. Ми звикаємо думати, що щирість – це завжди добре. Нас навчають бути відкритими, говорити про свої почуття, ділитися тим, що на серці. Але з часом приходить момент, коли ти відкриваєш душу і бачиш, як твої слова обертаються проти тебе. Те, що було твоєю сповіддю, хтось використовує як зброю. Ти ділишся болем, а у відповідь чуєш холод. Ти розповідаєш про страхи, а тебе оцінюють. Ти зізнаєшся у слабкості, а натомість бачиш зневагу. І тоді розумієш, не кожен заслуговує знати, що ти відчуваєш. Не тому, що ти байдужий, а тому, що твої почуття – це святиня, і не кожному можна торкатись святого. З того моменту ти починаєш оберігати не лише своє серце, а й свою історію. Ти вже не розповідаєш усім про біль, який пережив, про сумніви, що тебе мучать, або про мрії, які ще не здійснилися. Ти вчишся мовчати не через страх, а через мудрість. Бо сила не в тому, щоб викладати душу перед усіма. Сила у вмінні залишити частину себе лише для тих, хто дійсно цього вартий. Світ часто плутає щирість із слабкістю. Але ти вже знаєш, справжня щирість – це не коли ти відкритий перед усіма, а коли вмієш вибирати, кому відкритися.
Частина п'ята. Ти не можеш врятувати того, хто не хоче бути врятованим. Ми часто думаємо, що любов, дружба чи турбота здатні змінити людину. Ми щиро намагаємося допомогти, радимо, підтримуємо, віддаємо свій час і сили. Ми витрачаємо дні, місяці, іноді навіть роки, намагаючись виправити когось, витягнути з болю, підштовхнути до змін, переконати, що життя може бути іншим. Але одного дня приходить розуміння – ти не можеш врятувати того, хто не хоче бути врятованим. Зміни – це завжди внутрішнє рішення. Це двері, які відкриваються лише зсередини. Ти можеш стояти поруч, говорити правильні слова, показувати приклад, навіть плакати від безсилля, але якщо людина не готова, нічого не зміниться. Вона залишиться у своїй темряві, у своєму болі, у своєму виборі. І що болючіше, тим сильніше тебе затягує разом із нею. Ти простягаєш руку, намагаєшся підняти, а вона тягне вниз. Не тому, що хоче тебе знищити, а тому, що ще не навчилася плисти сама. І тоді ти мусиш зробити найскладніше – відпустити. Відпустити – це не означає зрадити, це означає прийняти реальність і зберегти себе. Бо іноді найкраща допомога – не витягувати людину з болота, а дати їй зрозуміти, що вона здатна вибратися сама. Мудрість у тому, щоб бачити межу між співчуттям і самознищенням. Бо ти можеш бути світлом, але не можеш змусити когось відкрити очі.
Частина шоста. Самотність – не покарання, а перевага.
Є ніч, коли ти залишаєшся сам, без шуму, без дзвінків, без людей, які завжди щось хочуть. І спочатку здається, що це покарання, мовчання, порожня кімната, відлуння власних думок. Але минає час, і ти починаєш відчувати щось інше. Тиша перестає лякати. Вона стає чистою, спокійною, навіть затишною. Самотність – це не пустота. Це простір, у якому нарешті чути себе. Там немає чужих голосів, немає тиску, немає необхідності подобатися чи доводити. Є тільки ти, справжній, без масок, без ролей. І саме там починає зростати твоя сила. Коли ти сам, ти навчаєшся розуміти свої бажання, цінності, страхи. Ти починаєш бачити, що щастя не залежить від присутності інших, що внутрішня гармонія не вимагає схвалення. Самотність очищує від шуму світу, повертає тебе до себе самого. Багато хто боїться самотності, бо плутає її з ізоляцією. Але це різні речі. Ізоляція – це коли тебе залишають. Самотність – це коли ти обираєш бути з собою. І в цьому виборі є величезна сила. Саме в самотності народжуються найкращі ідеї, найглибші думки і найщиріші рішення. Вона дає можливість побачити, що ти не потребуєш натовпу, щоб мати цінність. Самотність – це не тінь, це джерело спокою, ясності і зрілості. І коли ти навчаєшся не тікати від неї, ти перестаєш бути залежним від будь-кого. Бо той, хто комфортно почувається сам із собою, вже по-справжньому вільний.
Частина сьома. Люди бачать лише те, що їм вигідно. Не шукай справедливості там, де панує егоїзм. Люди рідко бачать істину. Вони бачать лише те, що зручно для них. Якщо ти мовчиш, тебе назвуть байдужим. Якщо говориш, скажуть, що занадто емоційний. Якщо прощаєш, подумають, що слабкий. Якщо стоїш на своєму, назвуть гордим. І тоді ти починаєш розуміти: неважливо, що ти робиш, завжди знайдеться хтось, хто побачить це криво. Світ дивиться не очима, а крізь призму власних страхів, інтересів і вигоди. Люди рідко бачать тебе справжнього, вони бачать лише ту версію, яка їм потрібна. Одні бачать друга, інші – суперника. Для когось ти натхнення, а для когось – загроза. І все це не про тебе, а про них. Ти можеш бути щирим, чесним, відданим, але все одно хтось перекрутить твої слова, поставить під сумнів твої наміри або спробує применшити твої досягнення. І в цьому немає трагедії, це просто частина людської природи. Справжнє розуміння приходить тоді, коли перестаєш шукати справедливість від тих, хто не здатен бачити далі власного відображення. Ти перестаєш доводити, пояснювати, виправдовуватись. Бо вже знаєш, істина не потребує свідків.
Мудрість у тому, щоб прийняти цей факт і залишатися собою, навіть коли тебе не розуміють. Бо твоя цінність не визначається чужими очима. Вона живе в тобі, у твоїй чесності, твоїх принципах і здатності нести світло, навіть коли інші бачать лише тінь.
Частина восьма. Втрата – це не кінець, а очищення. Коли життя щось забирає – людину, роботу, можливість чи мрію, спочатку здається, що це кінець. Земля йде з-під ніг, а в серці оселяється тиша, схожа на порожнечу. Ми відчуваємо біль, бо не розуміємо, навіщо це сталося. Здається, що все, заради чого ми жили, розсипалося в пил. Але минає час, і приходить усвідомлення. Втрата не завжди покарання. Часто це очищення. Життя прибирає те, що більше не служить нашому зростанню. Те, за що ми трималися з останніх сил, але що вже перестало нас наповнювати. І хоча нам здається, що ми втратили щось важливе, насправді ми звільнили місце для нового. Коли ти втрачаєш, ти ніби проходиш крізь вогонь. Болить, але саме цей вогонь спалює старе – ілюзії, страхи, залежності, людей, які йшли поруч лише до певної межі. Після цього ти стаєш іншим, чистішим, сильнішим, мудрішим. Втрати змушують нас побачити, що справжня цінність не в тому, що можна втратити, а в тому, що залишається всередині. Те, що твоє по-справжньому, не зникне, воно просто набуде іншої форми. І ось одного дня ти озираєшся назад і розумієш – усе, що пішло, мало піти. Бо саме після втрати ти почав рости. Саме вона відкрила двері до нового життя, яке ти колись боявся навіть уявити. Втрата – це не кінець історії, це очищення перед новим початком.
Нещадні уроки – це не про біль, а про пробудження. Вони приходять у ті моменти, коли здається, що все валиться, але насправді це твоя душа очищується від ілюзій. Коли проходиш через них, ти вже ніколи не бачиш світ так, як раніше. Хаос зникає, бо ти починаєш бачити закономірність у всьому – у втраті, у зраді, у мовчанні. І тоді усвідомлюєш – усе, що колись здавалося несправедливістю, було частиною великого навчання. Ти більше не шукаєш винних, бо розумієш, життя саме стало твоїм учителем. І саме тоді з'являється внутрішня сила, спокійна, але гостра, як лезо. Люди відчувають її без слів. Тебе вже не можна обманути, не можна зламати. Ти стаєш тим, кого поважають і остерігаються водночас. Бо твоя мудрість – це не просто знання, це досвід, за який було заплачено душею. І тепер ти небезпечно розумний. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!